Сьогодні у цьому відео розпакуємо та затестимо ще одну новинку від компанії Epomaker. І це їх нова клавіатура, яка називається Shadow-S. Механічна клавіатура з підтримкою HotSwap, є регулятор гучності, екран, три режими підключення. Клавіатура, до речі, бездротова і коштує доволі недорого. Посилання на клавіатуру залишу в описі з характеристиками та ціною. Отже, поставляється клавіатура в такій коробці. Тут перераховується одразу перевага даної клавіатури. Конструкція Gasket Mount, 3-5 пін свічі підходять тут. Є LED-підсвітка, підключення 2.4 Bluetooth і по кабелю. Ну і відповідно TKL формат з LCD дисплеєм та регулятором кнопок. Давайте дивитися, що всередині. Коробка в стилі Epomaker, подобається завжди їх комплектація, як вони пакують клавіатури. Одразу тут запакована клава, є інструкція, така книжечка. Зверху також є захисна коробка, і тут нас вітають ось такі речі. Комбінований пулер для свічів і для кейкапів, кабель для підключення тканинний, без фільтру, USB-A, USB Type-C і плюс додаткові три свіча. Свічі на 5 пін, це комплектні, ось так вони виглядають. Характеристики свічі ви можете подивитись за посиланням, там будуть всі параметри. Ну а в відео я продемонструю тайпінг. Ось так виглядає клавіатура. Давайте зайве все в сторону. Клавіатура в стилі ретро. І я вам скажу, що виглядає вона дуже цікаво, мені подобається. Клавіатура такого кольору слонової кістки, напевно, так? І кейкапи так само. Плюс комбіновка з таким бордовим, плюс сірим. Ну, виглядає вона цікаво. От реально, хто любитель такого стилю, точно оцінить. Тут така красива глянцева вставка є. Зверху також. От реально такий ретро-борд. Металева вставка на задній частині корпусу. Тут одразу є у нас 2.4 приймач, переключення режимів. Тут, виходить, є Mac і Windows перемикач, ви собі переключаєте. Плюс 2.4 Bluetooth і по центру кабель. Донгл, ну, такий стандартний, USB Type-A вставляється, плюс тут він фіксується. Ну і підключення Type-C для зарядки або дротового, можна сказати, по центру. Клавіатура доволі така тяжкенька. Якщо брати по виконанню, тест на скручування, вона проходить, трошки гнеться конструкція, але це gasket mount, там плейт полікарбонатний. Звук, до речі, дуже класний. Це при тому, що на весу в кінці відео буде повноцінний тайпінг, але звучить вона дуже прикольно. І стабілізатори працюють також дуже-дуже класно. Такий приємний звук, нема дзвону металу, пісочку взагалі ніякого не відчувається. Дуже-дуже класно. Виконання клавіатури мені дуже подобається. Так, давайте ми її включимо. Давайте включимо. Значить, включимо режим 2.4 для прикладу. Це в нас наклейка.
Я так розумію. Да, воно знімається. Ось так ми зняли. Екран показує сам екран. Тут показаний час, секунди йдуть, можна налаштувати. На екрані написана дата, зарядка клавіатури, це, до речі, дуже зручно. Розкладка, яка включена, от цікаво мені на Mac переключити. Та, переключається, показано зараз, що розкладка Mac. Плюс 2,4 в режим, якому зараз воно шукає, типу, з'єднання. Ну і плюс тут треба розбиратись по інструкції, дивитись. Ну, дисплей на даному етапі він інформативний. Час, дата, заряд, підключення, все це показується. Це дуже класно. Хоч він невеликий, але це кльово. Мені подобається. Тим паче, цей дизайн клавіатури, він вписується. Він такий ненав'язливий, тут збоку так виглядає прикольно. Регулятор кноп, як і сказав, металевий. Він крутиться приємно, натискається так само. Такі є чіткі відсічки. Ну, дуже класно буде гучність регулювати. Так тихо, плавно крутиться він. Ну і натискається, щоб виключити звук або включити, теж дуже гарно. Ну, перше враження по клавіатурі дуже хороше, мені подобається. Давайте зацінимо, що там всередині. Знімемо кейкап, наприклад, пробіл. Ось так виглядає конструкція, до речі, всередині. Gasket Mount. Я вже бачу, є в нас, виходить, прокладка між платою і плейтом. Якщо брати до уваги стабілізатори, змазка мінімальна там є, але я би змастив ще більше, це ніколи не завадить. Свічі знімаємо. Ось так виглядає всередині. Свіч у нас 5 пін, підтримка 3 пін, звичайно, і діод знаходиться з південної сторони. Свіч сам по відчуттю, давайте попробуємо. Відчувається таким м'яким, плавним, змазка заводська є. І це також дуже добре. Товщина кейкапів теж хороша. Подивіться тут, наскільки товстий кейкап. Пластик тут реально гарний. Це PBT-шка, відповідно. Мені подобається, як вони відчуваються тактильно. І взагалі якісні кейкапи – це топ, бо це впливає і на звук, і на відчуття при тайпінгу. От реально такий більш глухіший, приємний звук виходить. Кейкапи тут хороші. Тільки що переключив режим, тут є анімашки. Подивіться, навіть такі анімашки, це дуже прикольно, якийсь котик. Це реально прикол. Я натисну тут якусь кнопку, вже забув. А, отак можна. FN, Enter. І ось такі анімашки включаються. Ну, це реально штукенція кльова. Я розумію, що це така більше забавка, але це круто. Це реально щось таке приємне і нове. Підсвітка у клавіатури тут також присутня, RGB, її можна перемикати, але я вже бачу мінус того, що тут не сильно вона пробивається. Тут така конструкція, що мінімальна відстань від кейкапів до корпусу і взагалі між кейкапом відстань мінімальна, то світиться вона, так скажемо, нижче середнього. Якщо ви акцентуєтесь прямо на підсвітку, щоб максимально була яскрава, крута, то за рахунок конструкції її тут буде видно в основному в темноті. Але фішка даної клавіатури – це екран, кноп, ретро-дизайн такий, ну і, звичайно, звук і тайпінг, тому що тайпиться вона дуже приємно і звук класний.